Наш останній сніданок, вже завершаємо наш круїз. Дуже людно сьогодні. Ми бачимо веселку цього ранку, коли залишаємо круїзне судно. Це дуже гарний знак. Італійська кухня, все настільки смачно. Оці сосиски просто шедевр. Також бекон, він настільки смачний, він просто тане у роті. От в Британії бекон дуже солоний, я його не їм. А тут все, що я куштувала, все дуже сподобалось. Це мій фаворит. Йогурт з мюслі та з фруктами. Дуже смачно все. І також мені дуже сподобалось те, що на сніданок подають різне насіння, навіть таке, як гарбузове, сонячникове. Паста тут просто неймовірна, настільки смачна, що є сенс брати її кожного дня. А я сьогодні скуштувала лише вперше. Сьогодні з грибами та з грибним соусом, з морепродуктами, також з зеленню, все дуже смачно. Тут італійська кухня, вона просто неймовірна. Все дуже подобається. Салати дуже чудові. На жаль, не було смузі. Вони дуже смачно їх тут роблять. Очікуємо на висадку. Чекаємо на висадку з круїзного судна.
Yeah, so the I mean the the cruise has been absolutely amazing. The the ship is is beautiful. It's it's new, it's very modern, it's very, very well tastefully decorated. They've thought of everything. Um, I think in terms of the service, the the food, the food has been excellent. The the service has been excellent. The cabins were spacious, comfortable, clean. Um, I think everything everything on board in terms of things like, I mean, the show, the entertainment, the fact that you can do dance classes on the on the top deck if you want, uh, the buffet food that we've had. Yeah, e- everything has been very, very top class, I would say, and you know, recommend M S C to to anybody, and uh, hopefully we'll be on another M S C cruise in the future, maybe the West Mediterranean, maybe the Caribbean, or or something like that. So yeah.
Завершуємо нашу подорож. Дуже все сподобалося на вищому рівні. Це італійське судно M S C, як ми потім е, знали. І е, тут вся кухня Основана на італійській традиції, все дуже вишукано, смачно. Також тут гарний відпочинок для людей з дітьми, особливо італійці приїжджали цілими сім'ями, навіть з маленькими дітьми, і відчували себе комфортно. Це також дуже вражає те, що коли у людей маленькі діти, їх життя не закінчується, а навпаки, вони і одягнені стильно, і обуті, і насолоджуються життям, і мандрують, і ходять в ресторани. Це все дуже вражає, і це те, як правильно все робити. Ми могли відвідувати буфет, коли нам завгодно, і також був дуже вишуканий смачний ресторан зі сма-, зі смачними стравами ввечері. І в нас був вибір, чи йти до ресторану на сніданок, обід та вечерю, чи йти до буфету. Ми спочатку спробували сніданок в ресторані, але потім прийшли до висновку, що нам краще все ж таки їсти в буфеті, де в нас вільний вибір всього, що нам заманеться. А вечорами ми ходили до ресторану, просто щоб мати якусь таку особливу атмосферу. Також ми вже познайомились з офіціантами, дуже приємні люди. У нас дівчина була з Києва, хлопець був з Балі, з Індонезії. Дуже приємні люди з тих місць. А прибиральник був з Шрі-Ланки, Ділім. Всі люди дуже приємні, дуже гарні розваги були. Ми їздили на багато екскурсій, тому що було багато таких цікавих місць, в яких ми ще жодного разу не були. І ми були зацікавлені відвідати ці екскурсії. А так ще й навіть знаходили час, щоб ввечері сходити на концерти, які просто на вищому рівні. Потім я вивчила чотири, чотири танці, які тут кожного дня навчають, як їх танцювати. Я лише чотири встигла вивчити. Дома буду повторювати. Мені це все дуже подобається.
Back. With your hand. Yeah. Con el uno. Y, y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis. One more time. Avanti indietro, front and back. Once again. Y un, dos.
Y cinco, seis. And one, two, three, four, five, six, cambio. Y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, siete, cambio. One, two, three, four, five, six, seven, cambio. Y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, siete, avanti. One, two, three, four, five, six, number two. Lado, side, open, close, open, close, abre, chiude. Once again, y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, siete, ocho, one, two, three, four, five, six, number three, five. Eso. One more time, one, two, three, four, and five. With the left, left, right, left, right. Y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, number one. Y un, five, six, cambio. Cinco, seis, siete, cambio. One, two, three, four, five, six, cambio. Y un, dos, cinco, seis, avanti, forward. Y un, dos, cinco, seis, one more time. Again. Uno más, y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, number two, side to side. Open, close, open, close. Eso. Once again. Again, y un, dos, y cinco, seis. And one, two, four, five, y number three. Back, back. Eso. Bye. Don't give up. Y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis. Once again. Eso. Very good. Y un, dos. Number one, with your hand. Cha, cha. With your hand. Cha, cha. Y forte, non si sente. I can hear you. Eh? Cha, cha. Una más. Sí. Side to side. Eso. Once again, y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, number three. Abre, chiude, open, close, left, back, back.
Eso. Once again. Eso. Y un, dos. Number one, forward. Cambio. Y un, dos, tres, cuatro y cinco, seis, cambio. Ah, finita.
Також в басейні можливо купатися, коли гарна погода, і зранку, і до певної години ввечері. Я не впевнена, коли вони зачиняють басейни, але там, коли вже прохолодно або сильний вітер, то люди й самі не, не, не забажають плавати. Також ми встигли засмагнути трішки. Ну, я б, я б сказала, що для нас це досить нормально, тому ми виглядаємо, можливо, трошки втомленими, тому що шкіра ще притягує цей загар, який ми отримали за ці дні. Так що обидва виглядаємо дуже багато гарних вражень. Цікавий круїз був. Відвідали три країни: Туреччина, Греція та Італія. І мені з цих трьох країн все ж таки більше до душі Туреччина, в якій я і раніше була. В Греції ні разу не була, а в Італії була вже до цього. Мені такі країни, як Греція та Італія, були цікаві просто для відвідування. А Туреччина сама по собі країна дуже подобається, і я туди регулярно хочу їздити. Ми продовжимо їздити в Туреччину. Можливо, ще в Італії побуваємо. В Греції не можу сказати, що багато нам чого робити, але Екскурсія на Іракліоні була просто неймовірна. Там ми побачили рештки палацу, який було ще збудовано при неопізнаній цивілізації п'ять тисяч років тому. І ми навіть не знаємо назву цієї цивілізації, тому що там були знайдені письмена, і цей язик був незрозумілим, його не змогли розшифрувати, і тому ми не знаємо, як цю цивілізацію вони самі себе називали. Розповіли, що ми цю цивілізацію називаємо як міньован. Я не можу це з англійського перекласти, ще в інтернеті не встигла перепровірити. Тобто це були рештки, артефакти самої давньої цивілізації на нашій планеті п'ять тисяч років тому, і це було дуже вражаюче. Там залишилось лише каміння, але відбудували деякі частини палацу, щоб можна було уявити, як все це виглядало в такому давньому періоді, як п'ять тисяч років тому. Потім у Туреччині також ми відвідали місто Ефес, дуже давнє місто, історія якого, я так зрозуміла, розпочалася ще сім тисяч років тому, але ті рештки, які ми бачили, це з двохтисячної давнини. І то місто ще було збудовано амазонками, тобто я вважала, що амазонки – це міф, це щось таке, яке не доказано, але існують артефакти, які доказують, що дійсно ці амазонки існували. Вони були жінками, які були лідерами. І також в цьому місті Ефес ми бачили зображення цих амазонок на одної із арок. Там я це зробила на відео, там є зображення амазонок. Це просто дуже вражаюче. А потім Ефес завойовували інші цивілізації, візантійці, римляни, араби. Вони, жителі Ефесу вели торгівельні, торгівельний бізнес з іншими країнами, і дуже було багато зв'язків з іншими народами. Туди припливали суда з європейських частин, з Італії, з Греції. А також приходили каравани з Месопотамії, потім з Китаю та з інших азійських країн. Це все дуже цікаво.
В цьому храмі є зображення амазонок.
In Greek,
Тут вони зображені, зображені зі слоном.
without, without breast.
На території міста Ефес знаходиться третя бібліотека, третя по величині антична бібліотека. Перша була Олександрія у Єгипті, друга була у Ізмірі, я назву не пам'ятаю. А ця бібліотека, як же її ім'я? Також я забула, воно не дуже складне. Це от в Ефесі ця бібліотека. І саме цікаве те, що в Ефесі я для себе відкрила. Я дуже хотіла там знайти якісь зв'язки з Ісусом Христом, тому що ми відвідували місто, яке було по, по термінам, якраз існувало в ті часи, коли вже був Ісус Христос. І на екскурсії нам про це екскурсовод дівчина нічого не сказала. Ну, можливо, тому що вона турчанка та мусульманка, і це не та історія, яку б вона хотіла розповідати. Але потім ми знайшли таку цікаву інформацію, що є такі предположення, і, можливо, це єдине таке, майже ми знайшли ту інформацію, що мати Ісуса Христа, Діва Марія, останні роки свого життя проживала в Ефесі, і там навіть був її будинок, в якому вона проживала. Річард навіть сказав, що він бачив табличку, де було вказано, що, можливо, тут проживала Діва Марія, але він мені цю табличку не показав. Ну, це не важливо, і це не доказано, що вона там дійсно проживала, і також вона там і померла в цьому місті. Але це дуже вражаюче, і я так вірю, що якщо є таке предположення, то, скоріш всього, воно так і було насправді, але те, що було так давно, як дві тисячі років тому, то немає свідків, ми не можемо точно знати, як все було на, на справі. Так що дуже гарна подорож, багато інформації, багато розваг, танці, красиві люди навкруги, багато сімейних приємних людей, дуже багато вражень, все сподобалось. І ми у гарному настрої зараз прибули до Стамбулу. Завтра вже будемо у Великобританії.